Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я поділюся з вами рецептом битої редиски, яка гуляє вже по інтернету і мене дуже зацікавила, і я сама захотіла собі її приготувати і не пожаліла, що приготувала, бо виходить дуже смачна. Це простий рецепт сезонної такої редиски, що то якраз тепер зараз у сезон редиски можна, я вже й на городі, бо я вже собі свої городньої візьмела, що можна готувати. Надзвичайно смачна виходить, мені дуже сподобалася, я не пожаліла, що я її приготувала. Якщо кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам, звичайно, потрібна редиска. Я вже собі, дивіться, якої гарної редиски назбирала в себе на городі. Зараз ми її обріжемо. О, отако обломлимо спочатку, пообламлюємо, помию. І яка хоч і невеличка, але це вже своя домашня, так що вона смачненька буде. Дивіться, є і більша, і менша, я свіженька, тільки з городу візьмела. Так, я все почищу. Тут у мене є 300 грам такої домашньої, такої от редиски. Зараз ми оці хвостики обріжемо з одного і з другого боку. І де щось якесь таке гей не файне, то так само ми відрізаємо. І я помила її гарно, але все одно ще десь є трошки. Ми тут уже її пообрізали. Добре би отака була, але в мене є і дрібніша, і більша, бо це з города, яку знайшла, бо це ще одна з перших. І то-то. І тепер от що ми робимо? Беремо, можна молотком, а я собі оцим отако просто, аби воно тріснуло. От аж розтріскалась і добре. О, аби вона трісла. Отак, може отак попробуємо. О, аби вона лише тріснула. Отак. І всю так зробимо. Отака, аби вона лише тріснула.
Можна молоточком від тих, що робиться відбивну. Я оцим тачилком. Ми вже побили цю редиску. Тепер я от візьмела трошечки так, такий невеликий пучок петрушки, 8 стебел візьмела цибулі зеленої і 6 стебел часнику. Можна простий часник давати. Такий, два зубчики такого чеснику можна дати. От, але я даю зелений, тепер вже є стебла зеленого чеснику, так що я даю. На дрібонько ми нарізаємо це все. О. І додаємо це все в цю редиску. Додаємо сюди чайну ложечку рівну солі. І додаємо сюди чайну ложечку цукру. Додаємо сюди, так як це маринований редиска, додаємо так з 8 перцю горошком. От. І ще додаємо кропу зеленого. У мене так ще на городі нема зеленого кропу, а ми дамо, у мене морожений є ще з зими, що заморожений, і я додаю. Додаємо сюди ще оцту. У мене 9%. Добавимо ложку і трошки. О, так. І ще додамо сюди олії. Така проста звичайна олія. Я дам дві ложки олії і добавлю сюди ще води, простої води. Три ложки. І це все перемішаю. Поставлю, хай вона трошки промаринується. Зелені можете давати і більше, то тепер весна, зелені сі хоче, можете давати і більше. Її вже можна їсти і через півгодини. Най трохи промаринується. Все. Основне так, аби потріскала вся редиска, аби маринад зайшов. От така вже ні, бо в мене вже, я вже добре її стукнула. <laughs> От. Най собі промаринується трохи.
Так, я переложила собі в другу мисочку, тарілочку таку би було краще видно. І дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось така. Ось така чудова, делікатна, гарна, смачнесенька, дуже смачна виходить редиска. Така кисленька, підкислена така, ну дуже смачна, до будь-чого. Можна і з хлібом навіть їсти, до шашлику, теперка якраз готую, чи просто салат такий до хліба, чи з картоплею, з будь-чим можна їсти, така, ну дуже смачненька. Це найсмачніша редька, яку коли-небудь я їла. Це дуже-дуже смачно. О, так що готуйте.